Всім привіт. От.
Привіт.
Сьогодні в нас 25 травня. І знаєте що? Ця ніч видалася дуже складною для України, для Чернігова так само. Тому ми сьогодні от в такому стані, зовсім не виспані, тому що з 1:30 і так до 3:30 були обстріли. Було чутно дуже гучно і взагалі просто жах якийсь. Це і балістика, і крилаті ракети, і шахеди, і це все разом. Це дуже страшно. Тому сьогодні на, знаєте, моральний стан, ну, взагалі ніякий. Але ми, як сказати, живемо так. Тому це вже, знаєте, як якась буденність. Це дуже жахливо. Тому я попрошу не зважати на наш такий стан, тому що всі сьогодні не виспані. Ми навіть через то не поїхали в село, хоч для того, щоб хоч трошечки виспатися, тому що я ж кажу, з 1:30 і до 3:30 це тільки було і чутно. Так що зараз ми з Владом зібралися на два базарчика. Це на центральний ринок, тому що хочу купити там сало. От не знаю, чомусь мені так захотілося саме сало. І на привокзальний, щоб купити там трохи овочів. Ще хочу сказати, що сьогодні не буде прям таких зйомок, тому що я думаю, що розуміємо, що було вночі. І для того, щоб людей сильно не турбувати з зйомками, ми будемо так обережненько, не так багато, тому що, ну, я думаю, зрозуміло чому, да? Тому якось так. Тож, ми зараз ідемо. Я думаю, що, в принципі, в нас план, як завжди. Туди пішки, назад їдемо. У нас вже вон, трошечку квіточки он, розпускаються, трояндочки. І пахне дуже смачно.
Так що, якось так. Я вже взагалі випила таблетку від голови, тому що голова дуже болить. Тільки прокинулася і вже все, така от. Причому в тата так само, мама теж каже, що таке стан взагалі ніякий. Влад, як в тебе голова болить?
Ні.
Не болить?
Ні. Ну, в принципі, поки що таке.
Не дуже, да? От, такі справи. Так що все, ідемо, будемо скуповувати трошечки овочі і м'яско. Я вже знайшла квітучі півонії. Ми вже потрошечку роздягаємося, тому що на вулиці дуже якось так душно, прям не можу. Видно, що буде дощ, тому що воно так парить. От, ми йдемо. Влад он рукава закатав, тому що вже теж таке. Погода, ну таке собі. От щоб просто дощ пішов, отак, пф, і все. Більше нічого не треба. І тоді вже буде краще. Мені здається, що в мене щось якась фігня тут. Як якась плямка. От. А ми вже майже на підході, ми вже більше половини шляху пройшли. Бачите, щось реально таке. Прям вже червоненько. От. Можна було не брати з собою жилетку, і Владу, в принципі, можна було одягати просто футболку. Але ми коли виходили, то воно таке було, знаєте, ну так, 50 на 50. Так що так. Тож ми ще йдемо. Йдемо, йдемо.
І так, ми купили огірочки, помідорчики по 50 гривень, а ще я купила, дай покажу, розсаду на огірочки. Ось такі гарнющі, скажіть, там в кожному стаканчику. От, окремі огірочки. Я брала самозапильні. Взяла 5 штучок, це нам тут вдома посадити, тато хоче. Тому взяла ось таких от красунчиків. І тепер ми йдемо на центральний ринок, щоб я купила там салку, м'яску, ну, щось таке. Я думаю, ви зрозуміли, да? І, в принципі, усьо. Кавунчики тут теж по 30 гривень, 30-35. І то там по 30 гривень не зрозуміло взагалі який сорт. От, так що, якось так. Ідемо тепер на центральний ринок. І так, ми вже в районі ЦУМу. У мене блищить лоб, <laughs> тому що він мокрий. Жах. А зараз ми, знаєте що? Йдемо вже в сторону дому. Ми купили сало. Точніше, не сало, а бочок. Я купила бочок 190 гривень за кілограм. Ми от покажемо бочок?
Якщо я дійсно буду доставати, то так.
Ага, тоді я пізніше покажу ще вам бочок. А ще хочу розказати, як нам дістались взагалі огірочки. Коротше, прийшли ми на базар. І я така питаю, а у вас є огірочки, які самозапильні? Вона така, а вам скільки? А я кажу, ну, хоча б штучок, може, 5, десь так. Ну, для вас в мене буде, а от для інших не буде. <laughs> Так що я тут взагалі так прям блатна <laughs> виходить, да?
Угу.
Бо за мною ще жіночка була, а у вас буде ще штучки 2? Вже немає, вже все розкупили. І вона мені каже, та мені просто там знайома хоче придбати, тому типу, залишаю. А вам от продам, нехай росте гарно і так далі. Коротше, потрібно зв'язки мати. <laughs> Мені навіть назвали ім'я цієї жіночки, яка хоче купити. Я не знаю таких людей, реально, я не знаю, хто це, але мені розповідають. Тут у нас Скільки етажів, поверхів?
Я не знаю. Багато.
Багато, багато, багато поверхів. Багато поверхівочка. Ой, так що якось так. От таким от чином мені дісталися огірочки. Дощ так і не пішов, хоча я хочу, щоб він вже пішов, тому що я вже все, мені вже погано від такої погоди. Що дощ не йде, не йде, не йде, не йде, не йде, а хочеться, щоб він пішов і пішов. Так що такі справи. Тож, ми зараз йдемо додому. Взагалі хотіли зайти в ЦУМ. Але щось пішло не по плану. Ми зайшли і вийшли, тому навіть і не знімали. Так що так, так що так. Сьогодні ще покажемо, як посадили огірочки. Тато вже чекає на салко вдома. Мама подзвонила, каже, що ви далеко? Та не дуже. Ну давайте, бо тато хоче салка. Ну, да, я теж хочу. Я теж хочу. Так що все, йдемо додому, покажемо вам сало і будемо далі йти. Ось такі гарнющі огірочки вам ближче покажу. 5 штучок. І ось що сальце. Там боковинка. Що він тут їде? Через пакет погано видно. Там, коротше, ну, воно гарне, гарне. 199, ой, 190, 190 гривень. Все, йдемо. Знаєте що? Хотіла б спробувати покататись на такій штуці, але мені, чесно кажучи, трошечки таке лячно. Ти пробував? І тобі нормально?
Нормально.
Нормально, а мені лячно. Тому <laughs> йдемо. А тут в нас неймовірний запах акації. Пахне, ну, дуже кайфово. Кому ще подобається? Знаєте що? Хочу вам дещо розказати. Розказати, що написали мені коментар, ти поїдеш куди-небудь у відпустку відпочивати, щось таке. Я казала, що в мене в наступному місяці буде відпустка, але ні. Відпустка в мене переноситься, переноситься вона аж на осінь. Так що поки не знаю, що взагалі буде в моїй відпустці. От, але вона трошечки зміщається. Так що Якось так. Ще щось хотіла сказати. Писали в коментарях, що немає зовсім абрикосів, ось такого персики. А в нас у селі є слива, є вишня. А от я дивлюсь по місту, що... Влад, візьми. Що абрикосів теж людей або немає зовсім, або їх дуже мало. От реально дуже мало. Так що мороз зробив свою справу, і в нас нічого немає. Бачите, яка хмара суне. А, як же спекотно. Точно дощ буде. А це ще не літо. Ще 40 градусів немає, бо передавали взагалі по прогнозам синоптиків, що літо буде спекотним до 40 градусів. І знаєте, мені вже погано. <laughs> Я взагалі... Мені страшно просто уявити, що буде влітку. Реально. Треба сьогодні буде не полінкуватися і вдома перебрати собі одяг. Вже знайти щось більш легеньке, тому що ми думали, що ще буде так прохолодно десь щось. А зараз вже все, холода відходять, тому потрібно перебрати одяг, сховати вже все тепле і діставати легенькі речі. Там футболочки, сукні, такого плану речі, легенькі штанці, бо в джинсах вже таке попа мокра. <laughs> Так що треба щось з цим робити. От. Я ж кажу, що взагалі хочеться вже поховати таке все тепле, щоб його не було і менше буде в шафі речей займати. Ми минулого разу на такому автобусі їхали в Київ. Якраз в Київ і поїхав. Ні, поки не буду казати. Потім скажу, а поки не буду. <laughs> Ох, блін, де там поворот наш? Щоб... О, там машина їде. Треба швиденько.
Так, все, давайте поки усьо. Там трошки далі ще. Ще. Угу. Знаєте що? Поки йшла, в мене зізріло питання. Чи хочете ви, щоб в якомусь з наступних відео ми пішли до Голлівуду і випробували апарат по солодкій ваті? Зараз проїде. В Голлівуді поставили біля фудкорту штучку, яка робить солодку вату. Тож, як ви на це дивитеся? Сьогодні вже не піду, тому що такі вже трошечки втомлені. Такі дохліки. А от як на якихось там днях, давайте пишіть в коментарях, як ви на це дивитеся. Ідем, не йдем. Не йдем, йдем. Ух. Написали? Молодці, я потім читаю. Ми вже підходимо потрошку додому. І що я хочу сказати? Тяжко. Тяжко по такій погоді ходити куди-небудь. В автобусах взагалі то жесть. Там дихати немає чим. Так що краще вже пішки пройтися. Так от, про що я? Ми вже підходимо, а це означає, що я буду прощатися, але не вимикайте відео, тому що далі буде посадка огірочків. Так що всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобаєчку, пишіть коментарі і приємного перегляду з посадки огірочків. Потім будемо збирати огірочки. <laughs> Врожай. У мене зрозуміло. Всім пока-пока.